Ми з вами починаємо нову тему, а саме три де-моделювання. Це важлива галузь комп'ютерних знань, яка вам пригодиться в майбутньому житті. І для того, щоб виготовити будь-який виріб, його потрібно спочатку зобразити. Це людство робило завжди з найдавніших часів, внаслідок чого й зародилася графічна мова, основою якої є способи зображень предметів. На мініатюрах чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття ми можемо побачити зображення, які нагадують сучасні аксонометричні зображення і технічні малюнки, які використовуються в техніці і зараз. В епоху Відродження відкривалися закони перспективи, закладалися практичні основи відображення технічної інформації новими графічними способами. Розвиток техніки викликав необхідність удосконалювати методи і способи графічних зображень. Креслярі виконували креслення методом, який пізніше буде названий методом прямокутних проекцій. Тут ми бачимо зображення старовинного човна, який вже видно з трьох сторін – збоку, зверху і спереду. Вся історія розвитку зображень нерозривно зв'язана з технічним прогресом. В даний час креслення стало основним документом ділового спілкування в науці, техніці, виробництві, дизайні, будівництві. З часом зображення вдосконалювались, видозмінювались, ставали зручними для роботи і поступово перетворилися в зображення сучасного креслення, які зараз має такі напрямки. Це креслення деталей машин, креслення електричних схем, креслення пневматичних схем, креслення гідравлічних схем, креслення кінематики або передачі руху, креслення споруд, креслення генерального плану, тобто розміщення будівель на місцевості, будівельні креслення. Ну і вершиною технічних зображень стало комп'ютерне три де-моделювання. Це розділ графіки, призначений для зображення об'ємних об'єктів. Найбільше застосовується для створення зображень, які в подальшому використовуються в архітектурі, промисловості, кінематографі, телебаченні, відеоіграх, друкованій продукції, а також науці та техніці. Ну і коли ми зробили три де-модель, Її можна або роздрукувати на три де принтері, мати модельку цього виробу, або треба виготовити самодельну креслення для того, щоб передати його на виробництво для побудови того чи іншого виробу. Для здійснення три де моделювання є дуже багато різних програм. Ці програми є платні і безплатні, прості і складні, професійні і любительські. Зараз деякі з них ми побачимо. Ось, наприклад, така програма. Така програма. Тобто цих програм є дуже багато. три де Max дуже популярна програма. AutoCAD – це професійна програма. Blender багато людей використовує, тому що він безплатний. FreeCAD, ArchiCAD, який використовується більше для будівництва. Навіть є Paint три D, який є в кожному комп'ютері, за допомогою якого теж можна зробити три де зображення. Але ми будемо з вами користуватися програмою Compass три D L T версії дванадцять. Чому ми будемо використовувати цю, цю програму? На це є кілька причин. По-перше, вона має професійний інструментарій, який дозволяє вивчити всі основні засоби три де моделювання. По-друге, вона допомагає робити креслення будь-якої складності, а моделювання без креслення – це є неповний курс. По-третє, вона безплатна. Ну і крім цього, вона працює на будь-яких комп'ютерах, від самих стареньких до найновіших. На операційних системах, починаючи з Windows X P і до сучасних. Вона навіть працює під Linux через Wine.
І саме цікаве для вас те, що її автором є наш талановитий земляк Максим Кідрук, якого ви всі знаєте. Він приїжджав до нас у гімназію не раз з презентацією своїх книжок, тому ви його знаєте як письменника. Він написав дуже багато книжок цікавих. Його улюблений жанр – це технотрилер, але починав він як програміст. Він працював у київському відділенні російської компанії «Аскон», де з дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий розробляв програму «Компас три D». І навіть написав чотири книжки, навчальні курси для версії дев'ятої, десятої, одинадцятої і дванадцятої. Потім він покинув програмування і став писати художні твори, залишивши нам чудову програму, якою ми вже користуємося більше десяти років. Максим навіть обіцяв перевести інтерфейс на українську мову, ну, але він вже закинув програмування, і я його давно не бачив. Ну, будемо надіятися, що він її переведе на українську мову. А це робота Костюка Дениса торічня. Так що ми з вами будемо робити багато цікавих речей, і ви навчитеся працювати і створювати три де моделі.